Привіт! Дякую, що завітали. Я радий цьому. Їдемо у кросворд 15 на 15. Якщо цікаво, які підходи застосовуються при розв'язанні, то поглянь, будь ласка, попереднє відео у цьому плейлісті. Посилання у описі. Приємного перегляду. Поїхали! Отже, у нас поле 15 на 15, шукаємо найбільші цифри. Це 15, можемо замалювати їх через усе поле по горизонталі. Є. По вертикалі 15 не спостерігається, але спостерігаються десятки. Наприклад, оця. Ми можемо сюди і сюди і домалювати по правилу перетину. Тепер цю десятку, це найлегше, тепер теж сюди і сюди і домалювати. Також ми можемо сказати, що у нас тут 6, 4 сюди, 6, 4, що десяток точно вже не буде отут. Тепер дев'ятку по правилам перетину також можемо пошукати. Це вона буде тут і тут, і дофарбовуємо. Дев'ятка тут і раз, два, три, чотири, тут і дофарбовуємо. Також ми можемо сказати 5, 6, 7, 8, 9, що дев'ятки точно не буде отут. Вісімка. Раз, два, три, 8 сюди. І раз, два, три, 5, 6, 7, 8. Тобто вона чітко буде отут і отут. Отут теж вісімка по вертикалі. І тепер раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Ми точно можемо сказати, що вісімки не буде ось тут. Тут і ось тут. Далі. До речі, по вертикалі от є 15, я спочатку не помітив, можна одразу зафарбувати. Далі можна робити що завгодно, в принципі. Ну, я піду шукати цю трійку, наприклад, точніше, відмічу місця, де її точно не буде, тобто вона або в цьому напрямку піде, або в цьому, і тут її точно не буде. П'ятірка. П'ятірка тут наче само відмітилася. Я тільки оці позакриваю. Сімка тепер. Раз, два, три, 6, 7. Отут її не буде. Раз, два, три, 6, 7. Отут її не буде. Дев'ятка. А з дев'яткою тут така ситуація. Ми її можемо по правилу перетину ще й отак от домалювати. 11 повністю перетинається, закриваємо. 13 перетинається, закриваємо. 13 перетинається, закриваємо. Але ще й ми можемо цю верхню тринадцятку оцю домалювати.
От таким от чином. Одинадцятка максимально вже знайдена, дев'ятка також. 6, 1, 6 по горизонталі. Ну, тут єдина конфігурація, з які ці цифри можуть розположитися, це тільки отак от розташуватися. Далі, з цією одиницею така ситуація не виходить, отут 4, 1, 4, але точно можна тут трошки знайти ці четвірки по правилу перетину, тобто ці три клітинки до них точно буде відноситися. Тут трійка. Можемо позакривати місця, де цієї трійки точно не буде. П'ятірка. Можемо позакривати ці місця, де п'ятірки точно не буде. Тепер по правилу відходу від краю ми можемо цю вісімку по вертикалі пошукати. Вона підніметься вверх. Дев'ятка теж тут 4, 7, 8, 9, вона підніметься отак уверх. Десятка тут підніметься 8, 9, 10, отаким чином уверх. Тут така сама ситуація. Вісімка піднялась уверх, дев'ятка піднялась уверх і десятка піднялась уверх. Тепер сімка по горизонталі. Ну, ми повністю отак от зафарбовуємо. Таким чином ми робимо, саме чином ми робимо і з дев'яткою. П'ятірка, тобто тут теж зафарбовується повністю. Трійка поки що ще не до кінця відома, хоча система нам підказує, що тут вже десятка є. І воно так і є, тому ми закриваємо цю десятку і закриваємо цю десятку. Слідом у нас є трійка, яка тут повністю може бути зафарбована. Тепер тринадцятка, це 5, 6, 5, 6, 11, 12, 13. Тобто ці тринадцятки по горизонталі ми також вже можемо закрити. І це шістка, значить сімка піде донизу. Тут і по вертикалі сімка також піде донизу. У нас закрилася четвірки. Тепер п'ятірка, оця, вона повністю тут, тільки тут розміститься. І, відповідно, трійка, от єдине місце для неї це ось тут. Все, кросворд розв'язано. Дякую за увагу.